Чисто ізольоване запалення сідничного нерва насправді доволі таки рідкісне. Частіше така радикулопатія все ж таки викликана якимись змінами в хребті, викликана якимись чи грижами, чи протрузіями, тобто якимись ураженнями структур хребта механічними. Це ураження чому викликають подразнення сідничного нерва? То тому що в місці свого виходу від хребтового каналу ці нервові корінці проходять через міжхребцевий отвір, а міжхребцевий отвір є обмеженим простором. І якщо там утворюється грижа, то в цьому обмеженому просторі стає ще менше простору, і цей нервовий це закінчення, це нервовий корінець, цей нерв перетискається сильніше і, відповідно, далі вже включається весь механізм і запального процесу, і погіршеного кровопостачання через застій, і сильнішого подразнення через спазм, тому що воно сильніше його стискає, і далі вже виникає вся ця радикулопатія. Такі ситуації піддаються лікуванню. І лікування, в принципі, в багатьох випадках, у більшості випадків є ефективне. Це починаючи від методів звичайних, з медикаментозної терапії, з додаванням методів механічних, з масажами, з методами різної фізіотерапевтичних процедур, з лазерною терапією високої інтенсивності, з магнітотерапією, ударно-хвильові терапії. Вони дозволяють зменшити запальний процес, зняти явище застою, покращити там обмінні процеси та живлення і, що саме головніше, знімати саме запалення, набряк і застій, відповідно покращувати людині симптоматику. Важливо з симптомами ураження нервового корінця не чекати, що прийде чудо і воно саме по собі пройде. Таке теж можливо, але є дуже високий ризик і дуже високі небезпеки. Тому дбайте про своє здоров'я, бережіть себе.